Щира розмова, ароматна кава і добра справа. Саме так українці відзначили День вишиванки в центрі міста Вінніпег. Тут українці зустрілися не лише поспілкуватися за кавою, а й зробити важливий внесок – донат на підтримку України. Як українці Канади відзначають Всесвітній день вишиванки, будують своє життя з нуля та допомагають Україні. Далі в сюжеті. Сьогодні всі говорять про вишиванку. У кожного вона особлива. Хтось привіз її з України, хтось придбав вже тут, в Канаді. Наталія свою вишиванку вивозила з рідного міста у екстреній валізі.
Вишиванка завжди була для мене таким сакральним одягом, завжди була дуже цінна. І це перша річ, яку я поклала в свою валізку, коли їхала з міста свого. Та зараз вона стала ще більш ціннішою, бо ти дивишся новини, розумієш, що багато людей віддало своє життя за те, щоб заховати її, передати її, або як багато не передалося цієї нашої спадщини цінної. Тому я розумію, що це дійсно найцінніше, що в мене є, що я буду передавати далі своїм нащадкам, своїм дітям. Це більше про пам'ять, більше про те, що починалося ще зі школи, з університету, коли на День вишиванки всі збирались разом, гуртом, йшли до пам'ятника Шевченка, обіймались, співали пісень, просто гуртувались разом. Це день, коли ти одягаєш вишиванку з такою гордістю, йдеш містом Канади чи будь-яким містом взагалі світу, бо всі ми зараз розкидані, і бачиш українців, посміхаєшся і знаходиш свого.
Вишиванка сьогодні об'єднує українців в Канаді, нагадуючи нам, хто ми є та силу нашого голосу в Канаді.
Пройшло майже 3 роки, безумовно, пройшла ця адаптація, пройшли всі ці такі основні хвилі. І зараз, напевно, якщо б я повернулася в Україну, я мусила проходити всю цю адаптацію заново. Складнощі, звісно, залишилися. Якісь от зараз був день вишиванки, треба було отримати дозвіл якийсь, який ми не отримали, хоча була до цього бесіда з закладом, в якому була кава. Воно все є, ти до цього звикаєш, ти приймаєш правила, ти пам'ятаєш, читаєш новини, все одно влаштовуєш мітинги. Залишився біль і пам'ять, і я вважаю, що це дуже правильно. Мусить бути розуміння, що треба гуртуватися і підтримувати, і говорити, бо ми є голосом тих, хто зараз в Україні, тих, хто зараз говорити не може.
Для Аліни було важливо бути активною частиною української громади з першого дня тут і займатися благодійними проєктами не для особистих досягнень, а для перемоги України.
Так сталося, що коли я переїхала в Канаду, я майже одразу влилась в українську спільноту.
і через рік стала одним з організаторів мітингів. Тобто я серед тих, хто постійно пам'ятає свою ідентичність, нагадує про неї світу, не тільки українцям, але й загалом Канаді, Америці і Європі. Ми постійно намагаємося створювати якісь ініціативи, як, наприклад, Iron Hearts for Ukraine, котру придумав Олег Дігтярьов, і в команді якої ми знаходимось. Тому ми постійно намагаємося щось зробити, якось допомогти, закумулювати всі сили, котрі в нас є, на допомогу українській армії. Все почалося з маленької мрії Олега, але з великою ціллю – 100 тисяч доларів для української армії. Почалося з маленького мітингу в нас вдома, а виросло в великий проект, котрий зараз розширяється на всю Канаду. У нас планується благодійний забіг разом з Second Front. Він буде всеканадський, тобто вже багато міст долучається. Ми розробляємо банери, все, все, все робимо. І долучайтеся ви. <laughs> Будемо раді кожному учаснику, кожному донату.
Аліна зізнається, що саме активна участь в житті української громади допомогли їй в перших стадіях адаптації не втратити себе.
Допомогло моєму ментальному стану, <laughs> тому що якщо ти знаходишся тут просто так і живеш своє життя, ти не відчуваєш себе повноцінним. А якщо ти робиш щось важливе і не покидаєш допомогу Україні, ти відчуваєш, що ти живеш по-справжньому.
Робота, діти, нове життя, але на мітинги й проєкти українці знаходять час, бо не можуть інакше. Вони не питають, що я з того матиму. Вони просто приходять і кажуть: я готовий допомогти.
На перших мітингах, коли ти бачиш, що люди приходять, на перших заходах Iron Hearts for Ukraine, коли ти бачиш, що люди можуть тебе абсолютно не знати, але довіряти тобі і приходити до тебе своїми ідеями і казати, що я хочу вам допомогти в вашому проєкті, незалежно, нічого мені не треба, я просто хочу допомогти. Це супер важливо, це дуже підтримує морально і надає віру, що в нас все вийде.
Про силу спільноти згадує і Наталія, коли в перші дні все здається чужим в новій країні, тільки обійми своїх людей повертають почуття «ти не один».
Ці люди – це, власне, те, що тримає. І знайшла їх тоді, коли почала виходити зі своєї мушлі на різні заходи, на бігові клуби, кудись в люди, на мітинги також, спілкуватися. І знайшла таку собі канадську родину, що дуже цінно, що тепло.
І дуже люблю цих людей.
Інша учасниця благодійної зустрічі «Кава за донат» Ліна наголошує: не завжди найтяжче в новій країні – це знайти роботу. Для дівчини найважчим виявилось знайти людей, з якими вона знову може бути собою.
Коли ми приїхали в Канаду, це було неочікуваним рішенням, тому як відповідно, так як і у багатьох українців, не могло бути взагалі жодних очікувань за рахунок того, що ми взагалі не знали, куди ми їдемо. Тобто ми просто втікали від війни. І на той момент було головним було челенджем це якось адаптуватися тут, тобто знайти якихось знайомих, тобто відчути себе якоюсь там ланкою в суспільстві. А зараз вже пройшло там 2,5 роки, я вже відчуваю себе ланкою в суспільстві, але все ще такою якось не прям певною. Тобто все рівно є куди йти, є куди рости, і для того, щоб відчувати себе настільки комфортно, як ти себе відчував вдома, тобто це не один, не два і не 3 роки мають пройти для цього.
І хоча за 3 роки в Канаді Ліна вже адаптувалася, звикла, проте відчуття дому дівчина так і не отримала.
Пейзажі і відчуття дому. Тобто, коли виходиш на вулицю, тобі не хочеться заходити додому, тому що просто ти ходиш по вулиці ось такими очима, типу вау. <laughs> А в Канаді тут я такого поки що для себе не знайшла. І, в принципі, просто відчуття цього дому, місця сили, безпеки якоїсь не вистачає. Але що з війною, якби, відчуття безпеки з України теж пішло.
Сьогодні в неї вже є друзі, робота, можливості для розвитку. Та навіть попри це виклики не зникають. Вони змінюються, стають іншими, але залишаються частиною шляху.
І поки ми якби не маємо тут жодного статусу, немає такого відчуття, що ми тут важливі, тому що в будь-який момент якби пакуємо речі, ми додому. Ми вже 15 місяців на федеральному етапі. Звісно, є переживання, і це найгірше, коли людина очікує. Це найгірший стан для будь-якої людини, коли людина просто чогось очікує, вона сидить просто на валізах і просто чогось чекає, і в цей момент дуже багато чого може в голову приходити, там, чому можуть не, тобто не приходять не аргументи, чому мені дадуть піар, правда? Приходять аргументи, чому мені не дадуть. Тому що ля-ля-ля-ля-ля, вже тут багато місць заповнено, вже багато іммігрантів, кому я тут треба, а ким я тут працюю, я ще не знаю мови достатньо, а я тут не місцева і так далі. Тобто це дуже багато таких відволікаючих факторів просто в голові приходить і дуже багато нервів через це.
Українська громада у Вінніпезі не просто святкує, вона діє. І кожна така ініціатива показує – разом ми можемо більше. Yuliia Kovalenko, Ukrainian View, U Multicultural.